Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю людей, яким подобається Таро, Ленорман і езотерика в цілому. Я приобрела в цьому магазині ось пентаграм. В цілому магазин дуже такий насичений продукцією. Я хочу сказати, що от показую вам, я приобрела колоду Орканум. Показую, хто производитель, щоб ви розуміли, бо кожна колода, вона різна, абсолютно різна. То я вам показую просто от бока, щоб ви розуміли, що якщо ви будете приобретати, що це іменно отака колода. І іменно такої якості. 78 карт. Ця була, ну, це така, як закладка в мене, я такими не користуюся, вони мені не потрібні. Коробочка якісна, більш-менш нормальна, трошки завеличенька, тут вони гуляють, ті карти. Ну, тут же лежала ще книжка, тому книжку я не іспользую, вона мені не потрібна. Тут, по-моєму, на 5 мовах. І вона така, звісно, як така кремезна, така хороша, якісна. Картинки тут сірі, а обкладинка тільки така гарна. А сам текст, ну, обичний текст, тут 5 мов, і, щоб ви розуміли, на російській мові тут дуже... Зараз я вам покажу старші аркани, аркани Таро, все, ось воно, тут вже пішла інша мова. Ось отака маленька зовсім інформація про... І отака книжка, бачите, да? Тобто тут, ну, звісно, дуже мало, і ті, хто знають основні значення, розуміють, відчувають, то їм ця книжка, в принципі, не особисто то й потрібна. Мені вона, чесно кажучи, не потрібна. Коробочка якісна, вона глянцева. Якщо от вам показати, наприклад, тут я і цю заказувала, ця попроще коробочка, бачите? Ну, ось я вам показала, хто розробляв, хто тут її робив. Ну і покажу вам самі картинки, значення не буду показувати, бо це вас не цікавить. Вас цікавить іменно, як виглядає сама поліграфія. Картон нормальний, він і не товстий, і не тонкий, нормальний. До речі, оці манюнькі міні-ленорманчики, тут плотніше йде картончик.
Вони так, я б сказала, полуглянцеві. Тобто, якщо коробка ось така, знаєте, ну прямо от бачите, яка вона, то тут не так. От бачите, от цей відблиск, якщо вам видно, от, то тут отак. Ну, зрозуміли, да? Більш такий матовий отблиск, але покриття нормальне, така рубашка, мені подобаються такі, знаєте, нагадують янтар, якось так, щось таке тепле. Ну і поїхали, давайте я вам покажу старші аркани, а тут на англійській мові. Печать хороша, якісна. Вони в житті, ну от, я дивлюсь так, і в принципі практично однакові, що в житті, що на камері, вони однакові. Мені кажеться, що в житті вони ярче, не знаю. Немає розмазаності, нічого цього немає. Все чітко видно. Ну, я думаю, що ви знаєте, да? Я не називаю. Єрофант, влюблені, колесниця. От якість прекрасна. Мені дуже подобається сила така, прям лев як живий такий. Бачу, я сама лев по гороскопу. Мені подобається, що отшельник тут молодий. Такий, правда, нещасний такий. Ну, він же відлюдник. Дуже гарна, красива правдивість. Ось такий повішаний з набедреною пов'язкою. Така смерть, бачите, така, з такою зброєю, з розою. Помірність. Ось такий дьявол. Дуже цікава карта. Такий проникливий погляд, такі очі. І ось там люди карячаться. Башня, зірочка, луна дуже романтична, сонечко. Ну, таке якесь неживе сонечко. Ну, гарне. Таке, знаєте, в стилі реверансу, так, таке щось. Ренесансу, то есть. Попутала букви, вибачаюсь. Реверанс то реверанс. <laughs> Так, ну такий суд, бачите, теж карячаться там люди, вилазять. І ось така чудова дівчина мир. Свобода, танцює. Така іменно свобода. Я б навіть назвала це не мир, а свобода. Ну, не знаю. Так. Це старші аркани. Ну, давайте почнемо з мечових. Вони дуже гарні, в таких, правда, холодних тонах. Так, а що де в мене король? Де він? <laughs> Де дівся король? Я що, його в кінці поклала, чи що? Да, ось він король. Так, дивимося. Ось такий король. В таких тонах. Ну, гарний. Гарний такий рицар з закритим забралом. Десятка, бачите, крові немає. Бо це карта, ну, мечові, це ж, так, може і в прямому бути, але це інтелектуальна, це така, знаєте, містична, інтелектуальна карта, інтелектуали тут, знаєте, інтелект, розум, інформація. Ну і, звісно, лікарі, психічні такі всі діла. Дуже гарні карти. Оця класно показує, як він хитрить, не хоче воювати. Краде зброю і тікає, молодець. Так, хто там ломиться до мене? Шістка ось така теж прикольна. Бачите, рюкзак, і в нього ззаді мечі, спереді мечі. Людина віддає свій ресурс, який може, вона допомагає. П'ятірка. Це ось така медитація, спокій, спокій розуму, аналіз, трійка. Тут не серце, тут роза. Такі, ну, ось двійка, дуже гарна двійка, це туз, а двійка шикарна просто. Дуже гарні, красиві карти. Дуже приємно їми працювати. Жезли, жезловий король, жезлова королева, все в теплих тонах, таких гаряче, таких коричнево-красних. Теж закрите забрало рицарь, паж дівчинка. Ось такі жезли тягне десятка, дев'ятка. Стоїть хлопець, захищається, тут все летить. Все летить, тут перемога вже, тут тягнуть, кризис бажань вже йде. Тут святкують дівчата, свої бажання виконали, довольні, заміж повиходили. <laughs> Так, трійка, двійка, бачите, тут мечтає, стоїть. І мені кажеться, це жінка, чогось мені так кажеться. Ну і туз.
Так, чаші. Теж такий гарний король, королева. Тут закрите, з відкритим забралом, і мені кажеться, що як дівчина, не знаю. Пажик такий з рибкою. Сімейна чаша десятка, дуже прикольна, з малюком таким. Дівчина задоволена така, довольна своїм життям. Щаслива, влюблена, ця уходить кудись. Дуже гарно тут луна, ось таке красне плаття. Ну, прикольно так, мені дуже подобається це. Знаєте, проігрується як розрив. От розрив по почуттям, це розрив, це уход. Ну, вибір емоції, це у нас ілюзії, ілюзії, щастя, радість, кризис, нещасний п'ятірка, четвірка також, але в неї там ще є. Трійка, радісна дівчина в восточному платі танцює. Двічка кубків, парочка, ну і туз. Так, і ось таке монети, теж король з такою монетою. Гляньте, який гарний король, симпатичний. Королева така, блондинка така, гарна, з пір'ям, так кролик, там все в неї є. Так, дивимося. Отут теж відкрите забрало. Такий він моцний, такий конь нього. Пажик дівчинка. Десятка, сімейна карта монет. Дівчина тут така гарна, в багатому вбранні, тичкою. Тут працює хлопець, монети чеканить. Сімка монет збирає, чекає збирати. Допомога, бачите, руки тягнуться. Тягнуться ручки вон. Дайте, дайте копієчку. Ну і тут іде ось така п'ятірка. Одинака дівчинка босячком, теж просить щось. Четвірка своє не віддам, це моє. Трійка працює людина, двійка не така, хитається туди-сюди, подвійна ситуація, не знаємо куди. Ну і шанс на світлу дорожку по життю, по грошам, по бізнесу, по здоров'ю. Ось такі карти гарні, дуже мені сподобалися. Я рекомендую цей магазин. Обзор я закінчила. Бажаю вам всього доброго.